Агов, вітаю, шановне товариство! Сьогодні у нас 16 серпня 2025 року. І знову мені судьба дала можливість поїхати покопати сивої давнини. Приїхав на локацію, яка позначена на ПГМі. Ну, і якщо вона є на ПГМі, то, звичайно, і на трьохверстівці Шуберта також має гарну таку позначку, яка вдохновляє на пошуки та отримання гарного результату. Тож, зараз 7 година ранку, сонечко тільки встає, а я на фоні такого прекрасного возика, який селянин змайстрував самостійно, буду продовжувати пошуки. Як воно буде, не перемикайтеся, далі буде цікаво. Ну що, товариство, знімаю для згадки. Отам, бачите, такий ровний квадрат акації. Там панська садиба, там вона є, дивився. Саме це знімаю для того, щоб потім згадати у наступні роки. А те, де я стою, то тут були панські конюшні. Воно і видно, 2-3 таких прямокутних плями. Ну, досить таки цікаво, цікаво. Але треба приїжджати вже по осені. По осені. І як сказала людина, десь там ще є колодязь, кам'яний колодязь, який вже занедбаний. Тож, зняв для загальної панорами. Як бачите, життя тут виривало. Всякі цікаві обломочки. То розкоші того життя, що тут було. Ну що, скажу, місце я запам'ятав, воно досить таки заховане, але воно тільки для мене та для мого кума. Саме для нього. Стараюся для того, щоб разом з ним проводити більше часу та шукати сиву давнину. Ну що, на цьому ще не завершуємо. Трохи знахідки є, але на камеру їх не знімав, бо ну, щось не хотілося по жарі тягати камеру, то вже потім, коли буду виїжджати, то зроблю невеличкий обзор. Ну що ж, продовжуємо. Ще не вечір. Я в активному пошуку сивої давнини. Але хочу зробити невеличку ремарку. Саме сьогодні, саме в цей час, приблизно десь 4:30 другої половини дня, 16 серпня 2025 року, виник глобальний збій GPS. Я такого ще не зустрічав. Коли за показниками я зараз знаходжуся у Брайтон-Біч. Отут зараз в екрані появиться скрін. Ну, це зрозуміло чому, бо у нашому Ненормальному сусіду трошки не живеться мирно, і тому всіми засобами, технічними засобами, ми можемо уникати великої біди шляхом підміни GPS координат. Тож, працюю далі на осліп. Ну, в принципі, GPS та Google Map і прив'язані трьохверстівки – це лише допоміжний матеріал у пошуках артефактів. Все одне я більше довіряю своїм очам, вивченню ґрунту, вивченню супутніх знахідок, які дають нам повний аналіз того, що тут було раніше. Ну що ж, не перемикаємося, далі буде цікаво. Їду додому. Сьогоднішній коп можна назвати, як то кажуть, розвідочний. Тому що як такових результатів не було. Десь п'яток монет по царю, навіть не хочу їх показувати. Але для себе зробив перспективу щодо осені та зими. Зробив відповідні відмітки на своїй мапі, де що посаджено, коли буде дисковано чи не дисковано. Ну і будемо чекати дощів. Тому що, якщо чесно, ґрунт дуже сухий. Монети прибор дуже погано бачить. Плюс завелика сонячна активність магнітній бурі. І, якщо чесно, як це не парадоксально буде звучати, але саме тоді, коли великі геомагнітні бурі, працювати з металошукачем дуже-дуже накладно. Відбуваються хаотичні зриви, ложняки і все інше, все, що <coughs> вказує на нестабільну роботу прибору. Тому відкладаємо свої пошуки сивої давнини на невизначений час, який буде асимілюватися із наявною погодою. Ну що, друзі, до побачення!